Олександр Безбородько – один із яскравих прикладів, і, відповідно, більше того, ми знаємо кілька його творів, ми знаємо його листування, і що він був великим шанувальником української старовини, ну і, звичайно, збирав документи, він тим всім цікавився. Для мене заслуга Безбородька не в авторстві історії русів, а те, що померши, він залишив дуже великий спадок, котрий перейшов його братові Іллі, і, відповідно, ця малоросійська мафія, що була в Петербурзі, переконала Іллю віддати той спадок на благочинність. Завдяки цьому спадку постав Ніжинський ліцей вищих наук князя Безбородько, один із найвидатніших навчальних закладів України в першій половині 19 століття. І Євген Гребінка, і Микола Гоголь, і Віктор Забіла, низка інших оцих блискучих постатей. Це будуть саме, ну, випускники, м'яко кажучи, цього закладу.